Підло і без розпізнавальних знаків почалося російське вторгнення 9 років тому. Саме в ніч проти 27 лютого російські військові за підтримки місцевих колаборантів вдерлися до адміністративних будівель, а спецпризначенці блокували і захопили Верховну Раду Криму та будівлю Ради міністрів. На вимогу озброєних окупантів зібрали частину депутатів Верховної Ради, руками яких РФ проголосувала за проведення фейкових референдумів. Загарбання Криму, яке почалося 20 лютого, стало першим етапом російсько-української війни. Невдовзі Росія розпочала і війну на сході України, а кульмінацією стало відкрите і повномасштабне вторгнення лютого минулого року. Саме з Криму все почалося, там і завершиться, заявив президент України Володимир Зеленський. І додав, що лише визволивши окупований півострів, Україна поверне мир.
Україна нікого не покине, нікого не залишить ворогу. Всіх своїх і все своє ми повернемо з російської неволі. В 2014 році російська агресія розпочалась саме з захоплення Криму. Логічно, що звільненням Криму ми поставимо історичну крапку на будь-яких намаганнях Росії ламати життя українцям та усім народам Європи, Азії, на підкорення яких Кремль колись претендував.
Окупанти схопили двох жителів Севастополя. Їм закидають шпигунство для українських спецслужб. Буцімто 28 та 45-річні чоловіки змальовували військові об'єкти загарбників для майбутніх атак. ФСБівці вдерлися з облавою. В одному будинку виявили пару старих телефонів, а на комп'ютері за іншою адресою буцімто знайшли кілька супутникових знімків і, звісно, зауважили на синьо-жовтому прапорці поруч і паспорті українського громадянина. За традицією російських облав чоловіків кинули до білої газелі без номерних знаків і відвезли до окупаційної управи ФСБ. Там бранців звинуватили у так званій державній зраді і співпраці з іноземними спецслужбами. За це погрожують 20 роками в'язниці. Шляхи втечі вже планує окупаційна влада Скадовська та Олешок на Херсонщині. Чкурнути хочуть до Криму, повідомляють у Генеральному штабі. Там відзначили, що окупаційні керманичі побоюються звільнення цих територій та вже з минулого вівторка почали виїжджати до Бахчисараю, Сімферополя та Керчі. А в роковини навали 24 лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію усіх бажаючих. Для перевезення колаборантів ворог задіяв військові вантажівки. З собою дозволено брати лише ручний багаж.
Осатанілі атаки росіян зі сходу не припиняються. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, де ворог прагне просунутися, відбито 81 атаку, кажуть у Генеральному штабі. При цьому найтяжча ситуація, як і раніше, у Бахмуті. Зокрема, окупанти потужно тиснуть зі сходу та півночі, поливають оборонців артилерійським вогнем і підкріплюють це нескінченними штурмами. За даними аналітиків Deep State, у південній частині Бахмута ситуація контрольована. Там ворог не може просунутися вглиб. На тлі жорстоких боїв у ворожих лавах частіше дезертирство, відзначають у Генштабі. Російські політруки рятуються погрозами.
До окупантів намагаються довести статті Кримінального кодексу щодо покарання. Зокрема, всіх загарбників лякають, що російські військовослужбовці, які з 2017 року знаходяться в статусі тих, хто самовільно залишив військову частину, отримали покарання від 4 до 12 років позбавлення волі.
Окупанти перетворили кримський курорт Ярилгач на суцільний укріпрайон. Оборону росіян на узбережжі Чорноморського району Криму дослідили аналітики Центру журналістських розслідувань. Російських військових почали перекидати до Міжводного, насправді Ярилгач, ще в грудні минулого року. Про це повідомляв голова Меджлісу Рефат Чубаров. Окупантів розміщували у місцевих пансіонатах. Згодом вони почали облаштовувати фортифікації. Окупанти оголосили 4-кілометровий пляж Міжводного замінованим, а за даними розслідувачів, берег оточили блокпостами. Вочевидь, росіяни бояться висадки українського десанту у місцевій бухті. На пляжі є три опорні пункти з ходами сполучення та укриттями для окупантів і їхньої техніки. А на скелястому березі на півночі села, вочевидь, планують вогневу точку. Дорогу, що веде до мису, також перекрито двома блокпостами. Журналісти слушно зауважують, що від початку окупації росіяни розглядали Крим як плацдарм для наступу, а тепер поспіхом облаштовують оборону. Це свідчить про розуміння окупантів невідворотньої втечі з лівобережжя Херсонщини, вважають в оперативному командуванні «Південь».
Зараз ми спостерігаємо, що вони намагаються підтягувати резерви, які зможуть облаштувати інженерні споруди і оборонні споруди на тимчасово окупованому Криму. А це говорить про те, що вони усвідомлюють напрямок, за яким доведеться рухатись.
Вони прибули з різних куточків планети, щоб дати опір російським нелюдам. Рівно рік тому іноземні воїни з бойовим досвідом отримали можливість долучитися до Інтернаціонального легіону. Серед добровольців американець Майкл. Він учасник численних місій в Афганістані та Іраку. У Сполучених Штатах нагороджений пурпуровим серцем та медаллю за заслуги. Відзначився успішними місіями і в російському тилу та порятунком цивільних. За це нагороджений Сталевим хрестом.
I also seen women and young men who didn't know how to fight they were being given AKs to fight.
Я бачив, як жінкам і молодим хлопцям, які не вміли воювати, видавали автомати Калашнікова, і вони йшли на війну. Я тоді подумав собі, я ж професіонал.
I thought to myself, I'm a professional.
Але на той час президент України ще не відкрив двері для іноземців.
And at the time, the president didn't open the door yet.
Тоді я помолився: Боже, якщо буде шлях, щоб я поїхав і допоміг, я це зроблю.
So I kind of said like a little prayer. I was like, God, if there's a way for me to go help, I'll go help.
І тоді президент Зеленський через кілька днів сказав, що всі іноземні бійці, професіонали, запрошуються.
And then President Zelensky, a few days later, said all foreign fighters are professionals. Then I decided to come because I was in Iraq and Afghanistan.
Тоді я вирішив їхати, бо я вже був в Іраку, в Афганістані, я був готовий до цього.
I was trained for this already.
Чому б не приїхати і не допомогти?
So why not come and help?
На війні в Україні Майкл вперше побачив, як насправді брудно воюють росіяни.
Some of it's kind of cowardly because, well, to me, because whenever they leave and like exfil, when they leave, they start throwing landmines everywhere.
Я б сказав, що їхню тактику можна назвати негідною. Завжди, коли вони відступають, коли вони програють, вони знищують все, розкидають міни, і вони вбивають всіх, зокрема цивільних, і роблять інші такого роду речі під час відступу.
So landmines, personnel and they'll kill anybody and stuff like that on the way out.
Мені це не подобається. Вони вбивають невинних людей.
I don't like they kill innocent people, and that's not war tactics.
Це не воєнна тактика. Ти повинен воювати з військовими, а не з цивільними.
Like, you're supposed to go after soldiers. You're not supposed to go after civilians.
Нині Майкл в українському шпиталі. Він дістав поранення, коли з побратимами виконував завдання у ворожому тилу. Після відновлення хоче повернутися до служби та навчати бійців.
Knowing that in my unit, all the guys are
У моєму підрозділі всі хлопці мають добру підготовку.
so that brings me confidence.
Це надає мені впевненість. Я знаю, що коли я дивлюся в одному напрямку, то хтось прикриває мене з тилу.
So I know if I'm looking one direction, the other guys have my back. And it's a matter of the Ukrainian commander, he's really good.
Командир мого підрозділу українець, і він дуже хороший командир. У нього добре розуміння тактики, і він знає, що робить.
He's smart tactically, and he knows what he's doing.
Це також допомагає.
So that helps too. I love Ukraine, actually. I like it a lot.
Я люблю Україну. Я дуже її люблю.
And my favorite thing about the Ukrainians their spirit not to back down and break.
Найбільше я люблю в українцях їхній дух не відступати і не ламатися. Їхній ворог величезний, але вони відмовляються відступити.
You know, the enemy is like huge, but they refuse to back down.
І я захоплююсь цим.
And I love that.
Воїни Інтернаціонального легіону відзначились у битві за Київ, боях за Лисичанськ та Сєвєродонецьк, а також у наступальній операції на Харківщині. Воїни з 27 країн світу стали пліч-опліч з українцями у війні з російським агресором і скласти зброю готові лише після перемоги.
Телеканал ATR відновив мовлення на супутнику і доступний у тимчасово окупованому Криму. Шукайте нас на супутнику Астра 4А, транспондер 11766, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок 2/3. Як і раніше, ми мовимо в кабельних мережах України та у додатках цифрового інтерактивного телебачення Megogo, Диван ТВ, All TV та Ланет ТВ та на сайті atr.ua. Долучайтеся до телеканалу ATR на Ютубі, щоб знати більше про те, чим живе Крим на шляху до визволення від окупантів.